Один із найбільш очікуваних фільмів за коміксами DC за останні роки став одним із найбільш ненависніших фільмів за коміксами DC за останні роки. Певна річ, що я зараз говорю вам за Джокер Божевілля на двох, або ж, як воно звучить в оригіналі, Joker, Je ne plus, je m'appelle. До речі, мене звати Тайлер Андерсон, і я сам у шоці, що, в принципі, промовляю ці слова в одному реченні.
Незважаючи на перерву у 5 років між фільмами, другий Джокер – це, м'яко кажучи, зовсім не те, що очікували фанати оригінальної стрічки. З іншого боку, перший фільм теж був тим, що не очікували фанати Джокера. Фільм у кращому випадку, я зараз уже знову про другу частину, залишає змішані почуття, а в гіршому викликає суцільне розчарування.
Давайте ж сьогодні спробуємо розібратися у причинах цієї ненависті. Як ви вже зрозуміли із назви відео і, в принципі, того, що я сказав до цього, сьогодні будемо говорити, чому глядачам не сподобався фільм «Джокер Je m'appelle Claude».
І почнемо ми з головного. Оригінальний Джокер мав би бути окремим фільмом, самостійним, одним. Єднесеньким. Можливо, несправедливо судити фільм лише за те, що він існує, але факт залишається фактом. Джокер Божевілля на двох був непотрібним фільмом, у тому числі самому режисерові. Оригінальний Джокер був задуманий як самостійний фільм без жодних подальших намірів продовжувати його історію у сиквелах чи, не дай Боже, спін-оффах. Однак неочікуваний успіх фільму 2019 року, який зібрав понад 1 мільярд доларів, на жаль, зробив сиквел неминучим. Навіть у самому фільмі відчувається, що режисер обох частин Тодд Філіпс був не особливо зацікавлений у створенні другого Джокера, і ця думка стає ще більш очевиднішою у фіналі стрічки, який просто гарантує, що третій фільм, принаймні про Артура Флека, ніколи не буде знятий. Виробництво сиквелу також йшло не так добре, як і очікувалося, і Тодд Філіпс насправді не був першим кандидатом на роль режисера. Сюрприз, сюрприз, Крістофер Нолан був першочерговим кандидатом на цю роль саме робити продовження, але він відмовився від пропозиції після деяких суперечок із керівництвом студії. Можливо, воно і на краще. Тоді на сцену вийшов Тодд Філіпс і зняв фільм, який, власне, і зняв. Ще однією ознакою того, що з виробництвом цього фільму щось не так, було те, що Тодд Філіпс, як повідомляється, не спілкувався із Джеймсом Ганном або із іншими керівниками DC про те, яким має бути цей фільм. У принципі, це не було великою проблемою, оскільки зрозуміло, що цей фільм не повинен бути безпосередньо пов'язаний ні з тим, що було до нього, ні з тим, що буде після нього в оновленому всесвіті DCU. Але інформація про те, що Філіпс навідріз відмовився від будь-яких зауважень чи коментарів Гана, уже є тривожним таким дзвіночком і може свідчити про те, що щось пішло не так. На додачу до цього режисер відмовився від будь-якого попереднього тестового показу стрічки. Тестові покази дійсно бувають важливими, адже вони допомагають виявити потенційні проблеми до офіційного релізу. Філіпс, у свою чергу, не хотів чути, що люди говорять про буфонаду Леді Гаги чи Хоакіна Фенікса, та не хотів отримувати жодних оцінок щодо того, як була розказана історія фільму. Якби відбувся тестовий показ або навіть кілька таких самих показів, На усі ці проблеми можна було б і вказати. І хоча Тодд Філіпс, можливо, все одно відмовився б щось змінювати у фільмі, це принаймні дало б студії уявлення про те, як на нього відреагують глядачі та критики. Це прямо вплинуло б на стратегію реклами. Студії мають цілі команди спеціалістів та аналітиків, які можуть підказати їм, як найкраще відреагувати на погані покази, відгуки та збори. Той факт, що ніхто не захотів дізнатися про якість фільму до широкого прокату, може бути ознакою того, що принаймні деякі причетні до кіно люди знали про існування проблеми. Це не все. І ще до виходу не Джокера «Затягнутість на двох» Філіпс оголосив, що він покінчив із франшизою. Взяв отак от і сказав. Ну, не мені, але загалом. Він зізнався, що закінчив у цілому співпрацю із DC Comics. Рішення піти після двох фільмів, особливо коли перший був таким популярним, мало б стати першою ознакою того, що він не був у захваті від матеріалу, з яким працював, або від ідеї працювати із DC і Джеймсом Ганном над майбутніми проєктами. Те, що він так швидко захотів піти, уже стало сигналом для шанувальників першого фільму, що справи йдуть якби не дуже добре. Хоча Джокера 2019 року свого часу критикували за недостовірне зображення психічного здоров'я, фільм майстерно маніпулював очікуваннями глядачів за допомогою цікавого прийому, показуючи, що багато із того, що відбувалося на екрані, було лише частиною уяви Артура Флека. Таким чином, перший фільм закінчився неоднозначно, і глядачам залишилося здогадуватися, яка частина фільму була реальною, а яка відбувалася в уяві Артура. Дехто навіть стверджував, що жодна із подій фільму не відбулася насправді, і що Артур весь цей час перебував у психлікарні Аркхем. Але усі теорії розбилися вщент. Продовження підтверджує, що події Джокера першого здебільшого були реальними, і таким чином сиквел робить першого Джокера набагато менш цікавим. Але, як на мене, найбільше людей обурило те, що фільм робить зі своїм головним героєм, а точніше, чого не робить. У Джокері 19-го року Артур Флек пройшов шлях від невдахи до лідера хаосу. Перший фільм чудово показав, як світ підштовхнув Артура до межі, як він просто зламався, не витримавши цього. Тут же він знову нещасний невдаха, і, здається, режисер абсолютно не зацікавлений у тому, щоб рухати історію першого фільму вперед-вперед. І я навіть розумію, чому це не задовільняє багатьох людей. Вони позаяк прийшли подивитися, що Джокер зробить далі, а натомість побачили явну регресію Артура Флека. А ще на додачу їм довелося терпіти пісні. Як після цього не зненавидіти цей фільм? Тут Філіпс вирішив пограти із очікуваннями фанатів і зробив дещо інше кіно. Він розповів не історію про те, як Джокер стає всемогутнішим і поширює хаос, чого люди, власне, і хотіли, і очікували також, а історію про психічно хвору людину, яка занурюється у себе. Погодьтесь, що другий фільм більше зосереджений все-таки на Артурі Флекові, а не на його темному супутнику Джокері. Ви можете сказати, що перший фільм також мав лише кілька сцен із Джокером, але цього слід було очікувати від фільму про становлення героя, ну, точніше, антигероя.
Події першої частини розвивалися поступово аж до того моменту, коли Артур прийняв свою нову особистість – божевільного Джокера. Так чи інакше, другий фільм містить ще менше божевілля, ніж його попередник, не дивлячись на його назву. Зосередившись на набагато менш цікавому, жалюгідному Артуру Флеку і його рюмсанню протягом більшої частини хронометражу. Багато фанатів, які прийшли на фільм, були розчаровані тим, що Джокеру не приділено достатньо екранного часу. Так, фільму, який називається бляха Джокер, і їх, власне, можна зрозуміти. Окрім уявних музичних номерів, той самий Джокер з'являється лише в останніх кількох сценах фільму і, чесно кажучи, відіграє в них дуже незначну роль. Ті, хто бачив фільм, питання нині до вас. Про що Джокер 2? Що саме хотіли сказати творці? Серйозно, пишіть, будь ласка, в коментарях. Прямо зараз. У вас було дуже мало часу, не встигли і не встигли. Очевидно, що очікування були завищеними, адже перший фільм викликав палкі суперечки щодо його соціальних заяв та зображення насильства. Згадайте лише ті випадки, коли глядачам у кінотеатрах забороняли перевдягатися в Джокера через страх масових розстрілів. Так до чого це я, власне, веду? Багато хто очікував, що сиквел буде таким самим і, можливо, навіть подвоївши суперечливі аспекти першого фільму. І якщо є щось, чого фанати не очікували від божевілля на двох, то це те, що сиквел буде просто нудним. Йому ніби не вистачає шарму, він перескакує від однієї події до іншої, дуже мало сцен мають якийсь вплив на наступні. Глядачі логічно задаються питанням, що ж намагається сказати цей фільм. Але, здається, він і сам не знає, на що він взагалі існує. Місцями фільм доволі депресивний, важкий і напружений, але час від часу робить перерви для великих музичних номерів із пісеньками, із танцями, все для того, аби ви могли вийти попісять. І між цими двома дуже різними крайнощами фільм втиснув дуже дивну історію кохання. У фільмі показаний роман, що тільки зароджується між Гарлі Квін і Джокером, допоки не стає зрозуміло, що вона маніпулює Артуром, щоб розкрити його темний бік. Гарлі Квін, або просто Лі Квін, як її називають у фільмі, на початку видається цікавим персонажем, але здається, що фільм не зовсім розуміє, що робити із нею після другого акту. Хоча Лі продовжує з'являтися у фільмі, її роль починає відігравати усе менше і менше значення із наближенням до фіналу. Те, що починалося як неймовірно цікава нова героїня, швидко перетворилося на другорядну фонову та непотрібну особистість. Хотілося би побачити, зокрема, як вона перевтілюється у своє нове амплуа, співучасницю злочинів Джокера. Натомість, ближче до фіналу вона зовсім зникає із сюжету і, можливо, ми її більше ніколи не побачимо. Ми її точно ніколи більше не побачимо. Господи, місцями фільм взагалі нагадує якусь Санта-Барбару. Лі Квін каже, що вона вагітна від Джокера, і після цього про це згадується рівно один раз. Це було сказано просто, щоб сказати та вчергове заспівати пісеньку, серйозно, правда? Ой, ну а ще виявляється, що Лі збрехала Артуру і відверто маніпулювала ним, щоб бути ближчою до коханого, але після викриття так званої правди нічого в їхніх стосунках не змінюється. Ну і фінал. Давайте поговоримо про те, як вбивають Артура Флека. Якщо ви не зрозуміли, що відбулось, я поясню. У фінальній сцені невідомий ув'язнений Аркхема підходить до Артура в коридорі Розповідає йому кепський жарт, а потім наносить кілька ударів ножем у живіт. Артур помирає, коли ув'язнений вирізає посмішку на власному обличчі, схоже натякаючи на Джокера Гіта Леджера із «Темного лицаря». Фільм показав, що Артур Флек ніколи не мав стати Джокером. Молодий в'язень у виконанні актора Конора Сторі періодично з'являвся протягом усього фільму і завжди рівнявся на Артура, оскільки надихався Джокером. Однак після того, як Артур відмовився від образу Джокера, ув'язнений просто його зарізав і, на думку фанатів, став тим самим канонічним Джокером. До речі, персонаж Коннора Сторі так і не отримав імені у фільмі DC, залишивши свою особистість у таємниці. Але ні, зважаючи на місцеві часові рамки, це не може бути тим самим Джокером Гіта Леджера, вспокойтесь. Але рішення фільму вбити Джокера – це не найбільша проблема фіналу. Справжня проблема полягає у тому, що коли йдуть титри, здається, що нічого і не відбулося. Після понад 2 годин затягнутих музичних номерів і безкінечних сцен у залі суду, Артур опиняється саме там, де і на початку фільму, самотній і замкнений у психлікарні Архем. Потім настає кінець вечірці, ну і він отримує удар ножем туди саме, по печінці, і помирає так нічого і не дізнавшись, і нічого не зробивши. Безглуздий кінець для безглуздого персонажа у безглуздому фільмі. Фільм із усіх сил намагається спростувати ідею про те, що Джокер – це веселий персонаж. Він навмисно руйнує міфи про Джокера, ідею про те, що він уособлює собою щось, окрім жахливого насильства. Деконструкція Джокера – цікава ідея, але реалізована вона не дуже вдало. А на десерт я залишив їх. Музичні номери. Я вже згадував, що це мюзикл. Зізнаюся відверто, я далеко не фанат подібного жанру. Для мене фільм – це фільм, а не музичний номер. Пробачити це я можу тільки Ла Ла Ленду, найвеличнішому шоумену, Мулан, Королю Левові і ще парочці фільмів байопіків про артистів співочого жанру, наприклад, Рокетмен чи Еліс. Ви подумали, що я забув про Богемну рапсодію? Ні, я не забув про Богемну рапсодію. Але щось ми відволіклись. До чого тут Джокер і мюзикл, спитаєте ви? Я сам не знаю, і, схоже, творці самі не знають. І значна частина обговорень навколо цього фільму – це його саме музичні номери. До речі, використання музики було важливим у першому Джокері. Наприклад, у тій шикарній сцені перетворення Артура, коли він танцює у ванній кімнаті. Але заради цього не було потреби робити із фільму DC мюзикл, правда? На відміну від першого фільму, тут перед нами типовий представник жанру, у якому герої час від часу роблять паузи, щоб заспівати старі пісні та взяти участь у дивних танцювальних номерах. Погоджуюсь, та це був сміливий крок із боку творців, який зрештою провалився. На жаль, усі ці сцени не працюють на фільм. Основна проблема полягає у тому, що дуже мало музичних епізодів додають щось до сюжету. Серйозно, якщо вирізати із фільму кожну бляха пісню і кожен сука танець, то сюжетно нічого не зміниться. Хороший мюзикл використовує пісні для розвитку сюжету, але кволий сюжет фільму «Джокер. Танці із зірками на двох» переривається кожні 5 хвилин заради цих клятих музичних номерів.
Для ще більшої ненависті цього фільму не вистачає дійсно Юрія Горбунова. Більше того, подібних сцен у фільмі занадто багато і вони здебільшого нудні, і, що найгірше, знімають напругу із драматичних моментів. Насправді я вбачаю в цьому навіть певну іронію. Джокер «Останній танець» ніби насміхається над глядачами, яким сподобався перший фільм. Ну а Леді Гага у ролі недо Гарлін Квінзель, називаємо її так, стала ідеальним відображенням глядацької аудиторії. Лі, як і більшість фанатів, які дивилися перший фільм, хотіла побачити того самого Джокера у повній, так би мовити, красі. Але тут Артур Флек раптово заявляє, що Джокер – це не що інше, як брехня, фантазія, яку він створив, щоб відчути себе могутнім.
Ви ж можете відчути себе неймовірно могутнім, якщо ви задонатите на наш актуальний збір для Вовків да Вінчі. Ми взялися зібрати для батальйону 200 тисяч гривень, і я сподіваюся, що ми цієї суми доб'ємося найближчим часом. Певна річ, якщо ви докладете своїх зусиль у вигляді 2 гривень, 5 гривень, 100 гривень, 200 гривень або щось між ними, або за ними. Тобто донатьте будь-яку суму, я буду всьому радий.
Так співпало, що зараз виходить іще один спін-офф Бетмена, який радує людей десь приблизно як всю землю, коли Ісус народився. При цьому робиться набагато більше. А я зараз говорю про міні-серіал «Пенгвин». Пінгвін досить схожий на Джокера. Обидва обертаються навколо чудової гри головних акторів, які грають класичних лиходіїв зі всесвіту Бетмена. В обох випадках є відчуття типу «Не асоціюйте мене з дурнуватими фільмами за коміксами, я серйозна драма». Але якщо порівнювати із другим Джокером, то Пінгвін, на мою скромну думку, усе ж виграє. В певному сенсі саме Пінгвік більше схожий на перший фільм про Джокера, ніж другий фільм про Джокера. Якщо перший Джокер нагадує старі фільми Мартіна Скорсезе, такі як «Таксист» чи «Король комедії», до прикладу, то Пінгвін черпає багато натхнення із драми про мафіозі клан Сопрано, але його події відбуваються в Готемі, а не в Нью-Джерсі.
До речі, якщо ви хочете окреме відео про серіал «Пінгвін» або «Це усе Агата», будь ласка, не треба, то дайте нам знати в коментарях. Пишіть, будь ласка, що ви хочете на будь-яку тему, наприклад, там, чи на Пінгвіна, наприклад, чи про Пінгвіна, можливо, ви хочете почути, якби можна було якби, от, зробити відео на цю тематику. Або, якщо ви хочете про Пінгвіна, наприклад, я себе переосилюю, ми зробимо таке відео. Ну і звісно, що напишіть, будь ласка, чи сподобався вам другий Джокер і чому він вам не сподобався, або, можливо, по якійсь причині він вам сподобався, бо я знаю таких людей, що якби їм сподобались. Та, Антон, я читаю твій твіттер. А урешті, не забувайте, звісно, що підписуватись на наш канал. Якщо у вас є бажання задонатити, то донатьте, звісно, що на батальйон Вовки да Вінчі. А якщо у вас іще там гривня якась завалялася, то, в принципі, можна підтримати і наш проєкт, наш контент. Усі будуть посилання в описі до цього відео. Певна річ, якщо ви ще не були підписані, підпишіться, будь ласка, на наш ігровий канал у Телеграмі, на канал Geek Journal у Телеграмі також, де там про кіно, всілякі там про комікси, там про серіали, про Телебачення, там, ну, всяке таке ми там постимо, в принципі, можна якби підписатися. Ну, прикольний, якби каналчик, ну, типа, каналчики навіть два. Ну, нам типа, нравиться. Ну, типа, ми, якби, ну, якби стараємося, в принципі, якби, ну, там, якби, туди-сюди, тири-пири, там взяли, типа, ну, якби, ну, от, і, ну, типа, ну, да. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасно. Юліана, це правда. Весільні фотографії це тільки підтверджують, що я дружився з найпрекраснішою Юліаною у світі. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Ну, ні, серйозно, настільки прекрасно, що мені навіть не доводиться брехати зараз. А, розумієте? Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте. Тут я повинен був щось смішне сказати, але які тут хіхоньки та хахоньки.